За останні п'ять днів Україна пережила дві потужні ракетні атаки, під час яких загинуло понад п'ятдесят жителів Києва, Одеси, Львова, Харкова та Запоріжжя. Терористи не шкодують дорогого озброєння, в тому числі балістичних ракет «Іскандер», «Кинжал» та «Калібр». Загалом за дві атаки було запущено двісті п'ятдесят вісім засобів ураження, що стало Кремлю майже в півтора мільярди доларів. Які цілі переслідували росіяни цими обстрілами? Докладніше далі. Як і минулої зими, росіяни намагаються з початком холодів знищити критичну та енергетичну інфраструктуру України. Проте військовий аналітик Дмитро Снєгирьов називає ще одну мету окупантів, а саме завдати психологічного тиску на українців. Це демонстрація того, що сховатися від терору ніде, підкреслив експерт. Втім, хаос та паніка не єдина і не головна мета російського терору. За словами військового аналітика Олега Старікова, серед цілей операції виявлення місць розташування наших систем П П О та їхнє знищення. Спочатку окупанти запускають дрони, які проводять розвідку, а потім протирадіолокаційну ракету. Якщо ворогу вдається зафіксувати координати української П П О, запускаються балістичні ракети. Час підльоту до семи хвилин, тому встигнути перемістити З Р К в інше місце дуже складно. Ще одна мета, на думку експерта, виснаження наших запасів ракет для систем П П О. Зенітно-ракетний комплекс – це дуже дорога техніка, кількість ракет також обмежена. Саме тому окупанти і не шкодують власних ресурсів. Підсумовуючи, Дмитро Снєгирьов констатує, розраховувати на те, що масові обстріли матимуть сезонний характер, як того року, не варто. Сьогодні у росіян вже абсолютно точно немає проблем із запасом ракет і дронів камікадзе. І саме тому головком Валерій Залужний наголошує на тому, що Україні необхідно більше систем З Р К та боєприпасів до них. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.